З Євангелія від Марка. І заговорив до нього Петро: «Ось ми покинули все і пішли слідом за тобою». Ісус озвався і каже: «Істинно кажу вам, нема такого, хто, кинувши свій дім або братів, або сестер, або матір чи батька, або дітей, або поля, ради мене та ради Євангелія, не дістав би сторицею тепер, у цьому часі, посеред гоніння, домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль, і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні – першими».